Так, всім привіт, мої дорогенькі. Сьогодні будемо робити з вами лаванду із синельної проволоки. Так, що нам треба? Нам треба лавандова проволочка, зелена, потім пістолет гарячий, ну і флористичний дріт або дерев'яні палички бамбукові. Так, з чого ми починаємо? Значить, беремо два дротика, складуємо їх рівненько. Так, тепер згинаємо на половинку. Нам треба знайти середину. Так. Отже, середину знайшли. Так, і посередині отут їх прокручуємо, скручуємо посерединці. Скрутили. У нас виходить отакий от хрестовинка. Тепер беремо паличку, так, і тоненьку бамбукову, і накручуємо спіральку. Щільненьку, щільненьку спіральку. Так, ось, накрутили одну, зняли. І так ось 4 штуки. Вчора я викладала відео майстер-клас, робили ми по гілочках сакури. Вчора робили ми сакуру із пухнатого дроту цього, тобто з синельної проволоки. Сьогодні робимо лаванду, також буде трояндочки будуть, буде світильник ще. Так що, хто не підписаний, підписуйтесь, слідкуйте за каналом. Майже кожного дня викладую якісь відео, майстер-класи. Так, значить, ось ми накрутили, щільненько зняли. Тепер що ми робимо? Тепер ми беремо і розтягуємо. Розтягнули, розтягнули, розтягнули і розтягнули. Складуємо їх в кучку. Так, рівняємо всі по одній довжині, підтягуємо, які не підтягнуті. Так, і кінчик отут скручуємо. Так, у нас виходять отакі от у нас виходять лавандові гілочки. І так робимо ми всі гілочки. Скільки в нас буде штук, стільки ми і робимо. Скільки ви будете робити штук в букетику. Так робимо всі. Будемо далі. Так, квіточки лаванди ми поробили. Тепер нам треба зробити листочки. Листочки взагалі дуже просто робити. Так як лаванди вони тоненькі і довгі, тому просто ми згинаємо наш дротик.
Вирівнюємо його і тут і скручуємо. Все, і у нас виходить ось такий, можна ще отут і стиснути. Все, отакий от листочок лаванди. Значить, робимо такі і такі робимо листочки на кожну квіточку по одному або по два <clears throat> листочки, як ви забажаєте. Так, тепер що ми робимо далі? Значить, беремо нашу квіточку лаванди. Оце низ, де ми скручували, трішки вирівнюємо його. От, наносимо трішки клею і приклеюємо бамбукову паличку або флористичний дріт. Смотря на що ви будете садити. Я буду садити їх на бамбукову паличку. Так, приклею. Тепер беремо флористичну стрічку і починаємо обмотувати. Значить, це місце, де ми клеїли, ми тут обмотувати починаємо, закриваємо. Обмотуємо, мотаємо щільно-щільно флористичною стрічкою, мотаємо, мотаємо, мотаємо. Хоп, домотали до місця, де ми будемо приділувати наш листочок, приставляємо листочок. Можете один, можете два, за бажанням, як ви хочете. І примотуємо листочок. Так. І мотаємо далі, закриваємо, обмотуємо нашу ніжку. О. Все, ніжку обмотали, стрічечку відірвали, вона сама закріпляється. Ось такі у нас виходять квіточки лаванди із синельної проволоки.